Йоу-йоу, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми злетіли в Super Level Soccer. Я бачу, що... М я думаю, що виграють зараз саме жовті. Я щось так впевнений. Не виграють вони, але й не програють. І це добре. Так. Так. Чудіщ. О, все, кінти, я зайшов і одразу, е, і одразу вже забили гол. Пемк. Давайте їм напишемо. Pass me, please. Хай мені дають паси, бо мені вони потрібні. Так. Де він? А де він, цей м'яч? А, воно. Воно тобі м'яч. Так. Так. Чуджіш. Ага. Це моє. Це моє сто відсотків. Вжикс. Туду. Тудиш, тиш. А, блін. Ау, shit. Ау, shit. Окей, я за ним. Я біжу за цим чувачком. Бемк. Ау. Ау, no. Так. Стоїмо ось тут. Голкіпер наш тупить. Сильно тупить. Я навіть так скажу. Бемк. Фуф, голкіпер. Голкіпер красава. Фуф, голкіпер красавчик. Так, бемк. Ага. Так, окей. Я наз... я наздогнав цього чувака. Чідіш. Бемк. Все, п'ятдесят шостий гол. Thanks. Thanks. Thanks, кінти. Дякую, п'ятдесят шостий гол. Залітає, просто виносимо. Ми їх усіх. Так. Окей. Червоні чуваки там в шоці. Я думаю, від нашої оцієї гіперсили. Ага. Ого. М мені щось так здається, зараз буде туди переведення, так? Так. Switch to goalkeeper. Ну, не дуже хочу я. Зовсім навіть не хочу, навіть так би сказав би. Так. Блін. Фух. Фух. Задефав. Задефав чувачок. А, молодець, я в шоці. М, але. М, Бемк. Ага, тут би я, скоріш за все, стояв би. Ого. Не задефав. Не задефав. Е, наш чувак не зміг він забити. Але нашому зараз голкіпер буде капець. Ну, звісно, тисяча шістсот шостий гол чувак забиває. На сто шостому левелі. Це просто капець. Це просто капець. Він занадто імбовий, я вам так скажу. Реально занадто імбовий для нашої команди. сто шостий level — це багато. Це дуже багато. Угу. О. Так. Ну, ну. Блін. Йоу.
Блін. Ну і все. Ми не наздоженемо його. О, я так точно, бо в мене взагалі нема стаміни. А, і наш голкіпер а, не забиває. Наш. Ой, точніше, наш чувак оцей не забиває, а голкіпер дефає. А, дефає, дефає, дефає. Чуваки, він дефає. Так. Все, я тут. Я тут, я біжу. Я біжу, чуваки. Чудіш. Серйозно, ти прям по голкіпера жахнув? Чувак, ну ти ще дивний якийсь. Навіщо по голкіпера буду бити? Прям ідеально пів е, воріт було е, вільно, а він саме в цю половинку вирішив е, бахнути. Так. Угу. Йоу. Опа. Сюди він щось там прокидає, бемк. Йоу. Так. Угу. Опа. Ого! Ніфіга собі. Ніфіга собі, чувак. Забиває сорок перший на сорок першому левелі просто е, двісті шостий гол. Ну це прям, ну, був мощний гол. Я не очікував від нього цього удару. Прям зовсім. Зовсім не очікував, знаєте. М, так. Грім з ясного неба, так би мовити, бемк, жикс. Чудух. Так, все я туди скинув. Давайте, шуруйте. Угу. Дав, дав я їм шанс, а сподіваюся, що вони його не провтикають. Але щось мені так здається, що вони його зараз якраз і провтикають. Знаєте, ідеально буде, якщо вони зараз провтикають цей шанс. Бемк, жикс, тюдіш. Ау, shit. Shit. Так. Угу. Ага, ну і все. Ну і все, чуваки. Бемк, все, наздоганяємо. Нас доганяємо. Хоча мало шансів на що ми його наздоженемо. Давай, дай мені. Угу. Зрозуміло. Все, я біжу. Я біжу. Так. Не вистачає в мене сили е, встигнути. Не вистачає в мене сили встигнути. Тут в мене стирять, тирять м'ячик в мене. Е, тут я не забираю. Не забрав. Тут я хочу, хочу забрати. Не, не можу я забрати тут. А ще нічого. О, ох, який красавчик. Ух, який красава. Все, давай, пішов. Пішов. Чуваки, пішли. Пішли в атаку. Все, нуль питань, забивайте. Забивайте, пусті ворота. О, гол асіст. п'ятдесят третій level. Красавчики. Красавчики. Ось що я вам скажу. М-м, норм. Норм. Два голи від мене, ще плюс асіст. Я думаю, я тут поки що най такий, типу, потрібніший гравець. Так. Йо-йо-йо-йо-йо-йо.
Так. Угу. Так. Угу, розворот. Де він? Де він? Де він? Бенк. Так, наші забрали. Наші не забрали. Тут я також не забрав. Стаміни нема, стаміни не вистачає. Так. Та дай же ж ти мені пас. Угу. Ого. Сюди кудись він відкинув, але окей. Я не знаю, що він там робить, виробляє біля наших воріт. Він, мабуть, хоче зробити так, щоб, типу, не встигли вони забити. Але мені здається, він робить усе, щоб вони <laughs> забили. Просто біля наших воріт бігає. Але ми виграли. І я тут, до речі, не най, типу, топовіший чувак. А, мабуть, я тільки один гол зробив. Ну, нічого, нічого. М. Нормас. А, вітаю з першою перемогою в цьому відосі. Норм. У мене чотири тисячі, тому побігли, бемк. Відкриваємо. Е, і що нам випадає? Ну, якась фігня. У мене вже є такий кулончик. Тому мені він, в принципі, не потрібен. До речі, а він одягнений? Ні, він в мене не одягнений. Тому треба в Брюссель залетіти. Нема в Брюсселі місць. Бемк, все, я зайшов. Ага, ну і все, не можу. До речі, ось цей Silver чувак, який був найтоповіший в минулій грі, він в нашій команді, тому я думаю, що ми виграємо. І це буде друга перемога за відос. Сподіваюсь, що вона ще й буде швидка, але може й не буде. До речі, у нас нема голкіпера. У нас нема нормального голкіпера. Ось що я вам скажу. Оу. Оу, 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 оу. Щит. О, чуваки. Чувак. Чувак. А чо він так лагає? А чо він лагає, цей чувак, так сильно? Так. Блін, я вже так далеко. Угу. Сюди б'є на щось. Нащо він то робить усе діло? Я не знаю. А, не забиває, бемк. А, блін. Що до гол зробив я? Ух! Що? Гол асіст. Мені асіста дали. Норм. Норм. Так. Я не знаю як. А, я не знаю, але норм. Мені сподобалось. А, забили вони так не дуже, дуже точніше, дивно. Знаєте, коли ніхто не очікував. Так, бемк. Все, туди ми відкинули. Я сподіваюсь, той Silver чувак мені дасть пас. Хоча, може, й не. Не дасть. Чувак, чувак. Я ж тут стою. Угу. На червоного скинув. Так, забирає.
Ага, дуже цікаво, е, дуже цікаво, він вирішив бити. У, все, цей чувак дубль оформлює. Нормас, нормас. Що я вам скажу, це кльово. Це кльово, що він дубль оформлює. А, класно, я думаю, що ми будемо вигравати. Я думаю, що ми виграємо. Так, Бемка, голкіпер перш, перший раз щось робить корисне. А, окрім того, що він просто стояв і робив вигляд, що він захищає наші ворота. Так. Дай мені пас. Чувак, ти ж не заб'єш. Ти не забив. О, що? What? How? А, але як? Але як, реально, як? М, Давайте напишемо pass me. Pass me. Е, я хочу паси віддавати. Точніше, щоб мені давали паси. Так. Дякую. Дякую, чувак. Все, я відкинув сюди. Я затащив їх двох сюди. А, і наші тепер в чотирьох йдуть в атаку проти голкіпера. Чисто такий е, прикольний, прикольна ідея така, знаєте? Так. Та блін. Та ну блін, ну чувак. Ну чувак. Бемк, вжикс. Ага. А, ого. Ото на мене налетіли. А, вибачте, я не хотів. Я хотів швиденько забити. Хотів прицілитися, але не дуже сильно вийшло в мене. Ось що я вам скажу. Ух ти, йо, нам перший гол залітає. Перший гол залітає, це не класно. Це не класно, що нам перший гол залітає. А, але окей. В нас три один. Я думаю, що вони там в шоці будуть стояти. О, лівнув уже хтось. Там вже хтось лівнув. Ви уявляєте? Ви собі це уявляєте? Вони вже лівають. Хоча вони типу ж класні, там мощні. Так. Та ну блін. По голкіперу. Ідеально по голкіперу гепнули, але ми зараз з оцим silver чуваком намагаємося їх наздогнати. Дуже сильно ми намагаємося, але. О! Давай. Нормас. Нормас. Угу, не нормас. А, все дуже погано. Дуже погано. Навіть так би я вам сказав. Бо нема в нас нічого. Нам забивають другий гол і оформлює цей чувак дубль. І без асистів, до речі, е, сьогодні в нього. Але окей. Хм, цікаво. Цікаво, що він на цей раз придумає. Він весь час так буде атакувати, та? Щоб його всі а, знали про нього.
Бемк, все. Оформлює е, собі дубль. Thanks. Чи перший гол, не пам'ятаю. Але окей. Фух. Але ми забиваємо четвертий гол в їхні ворота. В них тільки два поки що. В них поки що тільки два голи. А, м, але окей. Але побігли. О, блін, голкіпер забрав. Голкіпер забрав. Окей. А окей, чувак. Все. Ми з цим чуваком наздоганяємо м'ячик. Бемк. Ага. Що ти робиш? Що ти робиш, чувак? Тюдю. Все, полетів туди м'ячик. Сподіваюсь, наші чуваки заберуть. Так, наші чуваки забрали. Так. Вжикс. Ага. Не змогли вони нічого зробити. А, так. Сподіваюсь, наш чувак все-таки забере. О. О. Так. Та що ти робиш? Що ти робиш? Питання ба велике. Реально велике питання. Та дай же ж ти мені вже м'яч. Угу. Але ні. Але ні. Так, я буду за ним бігти. А тут чувак забирає. І зараз буде третій гол в наші ворота. Бемк. Все. Якийсь чувак лівий забиває. М-м, окей. Нічого страшного. Будемо далі битися. Що тут? М-м, нічого. Так, чотири три. чотири три, чуваки. Ю. Так. Так. Угу. Ого, все добре. Все добре в нас реально, реально все класно. Реально все класно. Я відійду. У, він забиває, він забиває. Чувак, ти легенда. П'ятий гол забиває, чувак. Молодці. За це ви можете поставити лайк, написати коментар бажано від восьми слів і підписатися на YouTube канал та телеграм канал. Бо п'ять це класно. Бо п'ять це е, велика кількість м'ячів забитих. Так. Ага. Бачу. Я бачу. Я цього чувака встигну наздогнати і зробити. Нічого я не зміг зробити йому. Е, ну окей. Тюдюш. Це він е, дуже довго додумався до того, щоб просто скинути м'яч. Так. Угу, цікаво. Прикольно. Прикольно він придумав. А оце через себе перекидувати, але я не фанат таких штук. А ще ненавиджу такі штуки, бо це трошки мене бісить. Ну окей, я піду заберу в нього м'ячик. Я дуже буду вдячний, якщо я заберу в нього м'яч. Але я бачу, що він все-таки виманює. Реально просто виманює, бере. Так, а ти не хочеш сюди скинути, ні?
Так. Ага, блін. Туди скинув, але там наші. Все, ми виграли, кенти. А, знову ж таки, ми виграли. А друга перемога за матч. Let's go. Ось таке я розумію. Просто виносим усіх чуваків в світі. І знов цей чел, до речі, а, тримає, м, типу, приз. Знову він, типу, найкращий гравець. А будемо дивитися, де він. Так. А, окей. Будемо дивитися, де цей чувак буде в наступний раз, бо я хочу вигравати тільки. А, і все. Так, в червоні він зайшов. Окей. Червоні, так червоні. Блін, Барселона це, звісно, кльово. М-м. Пас. А, а, м, Pass me, please. Написали, я йому написав одразу, щоб він мені давав паси. Можливо, він прочитає, можливо, ні. Але сподіваюся, що прочитає. Ну, просто щоб він бачив, що це саме йому відзначається, бо він весь час, типу, робить так, щоб е, ніхто не забрав в нього паси. Так. Угу. Так. Тідіш. Ніфіга собі. Тідіш. А, і все. І все, чуваки. Коротше, на цьому закінчується все ця фігня. А, можливо, можливо. Тідіш. Ау, shit, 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 shit. Бемк, забрали. Бемк, гол. Все. Все. Я сам це зробив. Thanks. Thanks. Мені, до речі, соло це дали. Походу, типу, воно зарахувало, типу, що я це соло зробив. Ну окей. Я не проти. Я реально не проти е, з всього цього. Всіх цих прикольчиків. Так. Oh, no. Oh, no, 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 no. Так. Блін, голкіпер. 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 Все, фуф. Фуф. Так, туди скинув. Туди скинув цього чувака. Бемк, бемк. Бдюжж. Все, скинув я прям на нього, як на мене. Ні. Не встигне він. Встиг! Він встиг, чувак! Він встиг! Йоу! Угу. Може, ти мені хочеш віддати, тепер ні? О. Бемк. Все. М, Піду до нього і скажу йому дякую. Thanks, thanks, чувак. Я оформлюю дубль, і в мене п'ятдесят дев'ять голів, до речі. Мені треба шістдесят. Мені треба шістдесят в цьому відосі. Я думаю, стопудняк це буде. сто відсотків це відбудеться. Угу. А я ось тут цього чувака буду контролювати. Не буду я його контролювати, бо нема наш, нема навіщо. Просто нема. Бо їх вже нема. Бо їх вже нема, чуваки. Е, Нема цього всього діла так. А. Йоу. Йоу, Барселона нам забиває перший гол.
Ну, о, в нас там три один чи два один, я не пам'ятаю, два один, мабуть, так. два один. Ну окей. Окей. М, Подивимося, що вони ще зможуть з себе. Так. Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Так, чувак. Тідіш. А, знов на цього чувака скинули. У, він забиває, він забиває. Все. Норм. Норм. М, Забиваємо ми. Нормас. Тепер побігли далі. Тепер ми побігли далі. Будемо їм забивати. Йо, чувак, дай мені пас. Так. О, воно він. Воно він в соло йде і забиває. Він все-таки соло забив. Так, я біжу до нього з усіх сил. Вжікс. Все, красавчик. Красавчикс. Так, біжимо далі. чотири один. чотири один просто. Це наймощніше поки що. Барсу, мені здається, так ніхто ще не розвалював. А, але полетіли. Просто чотири один ми летим вигравати. Ми летим вигравати. Просто летим. Так. Тідіч. Ого, прям голкіпер. Прям голкіпер забрав. Да ти що? Так, у, він дубль оформлює, так само норм. Він поки що перший, я думаю, я другий десь. М, Вау. Красавчики. п'ять один. п'ять один. Ви уявляєте ще собі такий рахунок? Це Барселона. Це наймощніша команда в Іспанії, щоб ви розуміли просто. Ну, може, друга по, по силі, але ну, десь плюс-мінус вона на одному рівні. Але я вважаю, що це наймощніша команда, можливо, навіть і світу. Мені щось так здається, що це, ну, прям настільки мощна команда, а ми її розвалюємо шість один, і це ще не буде закінчуватись. Це не закінчиться, бо вони нам забили, блін, один гол. Якщо б вони не забили нам той гол, то було б все добре. Було б реально все добре, нікого б не треба було. У, а, блін. Прям на голкіпер, прям на голкіпер. Ау, shit. Ау. Так, дивіться. Дивіться, які. Е... Фух. Які спагетті. Так, ау, shit, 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 shit. Так, чувак, чувак. О, забиває він вже triple, мені здається, чи ікс чотири вже, я навіть не пам'ятаю, я навіть вже перестав рахувати, бо це неможливо. М, м, Так. М, Так, дивіться, дивіться, які прикольні чебуреки. Так. Блін, знов він забирає, знов він забирає. А де той мій чувак? А де той чувак? Угу. Бемк, вжикс.
Так. Блін. Прям на голкіпера віддав я. Ну окей. Так, бемк. Так. Чувак, чувак. Дай мені. А куди він побіг, цікаво? Цікаво, реально, куди він побіг? Він з- побіг собі забивати? Серйозно? Чувак. Ну він трошки дивний. Він реально трошки дивний. Так. Ну окей, кенти. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відролика. Дякую вам. Е, і ви найкращі топі чуваки, бо ви ставте лайки, пишете коментарі, ще й підписуйтесь. Дякую. Так. Ага. Ну все, дякую.